Отже, Степане, вітаю з перемогою. Непростий видався матч. Єдиний гол вирішив долю зустрічі фактично. Такі перші свіжі враження від поєдинку, що вдалося, що не вдалося сьогодні.
Ну, бачите, дякую за привітання. Перше, що не вдалося забити голів більше. І так довго ми не могли забити. Хоча я не скажу, що ми там дуже багато створили моментів за гру, але в кінці першого тайму у нас були десь на півмоменти, але знову ж сьогодні добре, що на ноль зіграли, не дали Любарту багато створити біля наших воріт. Ну, але знову ж хочеться ще й, щоб більше ми забивали, щоб спокійніше закінчували гру.
Ну, власне, в чому проблема сьогодні була? Чи десь, можливо, втома після виїзду до Дніпра, чи якісь інші, можливо, моменти?
Та ні, я не думаю, що втома після виїзду. Скоріш за все, що Любарт захищався, він, в принципі, нас не пресингував, на своїй половині зустрічав. Тяжко нам було ну, зламати цю оборону, але один раз ми знайшли момент і забили.
Ну і зараз які плани підготовки до найближчого матчу? То в суботу буде у нас Атлетик гостювати, так?
От так, готуємося без вихідного. Завтра команда збирається, легеньке тренування буде і готуємося, проведемо теорію ще і в суботу матч з Атлетиком з Дніпра.